Кілька разів на тиждень небайдужі жителі села Руське, що на Мукачівщині, об'єднуються заради спільної мети – плетіння маскувальних сіток для захисників. Тут збираються люди різного віку та професій.
Ми плетемо сітки із самого початку, як почалося, як почалося повномасштабне вторгнення із двадцять другого року. І по теперішній час допомагаємо нашим захисникам тим, що плетемо для них маскувальні сітки. Це захист для наших захисників від дронів, вони ними закривають також техніку, також свої бліндажі закривають.
Пані Наталя за фахом художниця. Наразі жінка вже на заслуженому відпочинку. Вже три роки допомагає плести захисні сітки. Також розмальовує гільзи, які вони розігрують на благодійних лотереях для збору коштів на матеріал для виготовлення сіток.
Тому що я дуже хочу, щоб ця війна вже скінчилася. І я просто не можу сидіти вдома, дивитися ті новини і нічого не робити.
Маскувальні сітки плетуть різного розміру на замовлення захисників. Важливо, що виготовляють маскувальні сітки із спанбонду. Це спеціальний текстильний матеріал, який не пропускає вологу, що робить його більш стійким до змін погоди. Також він мобільний, а це в свою чергу дозволяє бійцям переносити захисні сітки на різні позиції у залежності від потреб.
На даний момент так в великих масштабах ми не підраховували, скільки ми сплели сіток, але з початку цього року це вже буде десь шістсот погонних метрів у нас вже є, що ми, що ми зробили і відправили нашим захисникам. На даний момент ми робимо тепер дуже велику сітку, це буде дванадцять метрів довжини і шість метрів ширини, це йде для вовків да Вінчі. І перед цим ми робили теж дві великі сіточки, це було десять на шість для військової техніки. Матеріал ми закупляємо самі, ну, завдяки донатам, які нам допомагають наші друзі. Робимо постійно, ну, вже на постійній основі робимо, проводимо лотереї, на яких збираємо кошти і потім закупляємо основу, закупляємо спанбонд.
Також до плетіння сіток доєдналася Кальницька гімназія, тож волонтери можуть виконувати більше замовлень захисників.
Ми збираємося тут два рази на тиждень, деколи три. Ну, в перші роки ми збиралися практично кожен день. Повірте мені, в кожного є чим вдома зайнятися, так? Але ми йдемо сюди, щоб допомогти нашим військовим, тому що е, хто як не ми.
Волонтери розповідають, у них вже є військовослужбовці, які систематично замовляють маскувальні сітки. Заради захисників краяни готові невтомно працювати та відкласти свої особисті справи на другий план. Адже їхня найбільша мотивація – це наша спільна перемога.